Під час обходу, це десь близько було пів восьмої, побачив двох осіб, які із мусорки тікли в сторону забору.
Мгм. Скажіть, ви гукнули до них якось?
Піс... Ні, ні, я до них не веду, тому що далеке розстояння було. І після них зразу ж пішов під, підпал і різко. Я перезвонив до начальника, от, а там вже начальник викликав і, і пожарників, от, і міліцію. Та все.
Мгм. Мгм.
Це, це в течение заказ, так, а в, а в, а в зарані було це долі сек- секунди це після них. Коли тільки вони зникли ближче до, до забору і, і огонь пішов. Все.
Мгм.
Це що я бачив.
Ми вирішили повідомити всі служби. Вбачаю в цьому, що це підпал, це не робоча карта, можливість доступу, це має бути проінформована людина. Є два місця, де не витримані схили і де досить зручно сам підпал, будемо казати, спровокувати.
Мгм. Мгм. Скажіть, кому мож- можуть бути вигідні такі провокації, хто міг, кого підозрюють?
Мені зараз, я не буду давати в цій частині коментарі, ми долучили експертів, завтра на ранок вони, експерти ем че ес, вони завтра підійдуть, <clears throat> вони хай оглядають місце підпалу і роблять заключення.
Факт ми виявили, є підозра на підпал, далі всі свої слова повинні сказати експерти, відповідні служби працюють на даний момент. Треба однозначно сказати, що зараз пожежа там чи підпал локалізовано, абсолютно відкритого вогню немає, тобто все абсолютно, ми щойно з директором ка те пе були на місці, щойно прийшли, тобто там немає ніяких очагів возгорання, зараз ми це все закрили.
Виставили пункти.
Зараз продовжують працювати помпи, закінчили роботу пожежники, якщо я бачив, там, да.
Так, так, так.
Значить, ми чітко розуміємо, що проблема ставиться на контроль, кожних п'ятнадцять хвилин контролюємо, чи немає.
Організували пости.
Мо, да, да, є пости, люди контролюють постійно знизу, посередині, зверху схилів, абсолютно це все на карті. На даний момент пожежа локалізована взагалі, тобто возгорання нема, тобто потушено повністю все.